Доброго дня! Вас вітає менеджер з технічної підтримки компанії «Адама Україна». Сьогодні я хочу вам представити антистресову програму захисту картоплі від компанії «Адама Україна». Ми знаходимося на полі, де ця програма була використана. На середньоранньому сорті Челленджер. Як ви бачите, хоч це сорт, який відноситься до ранньої середньоранньої групи, він стоїть іще зелений, тобто немає признаків ніяких хвороб, ні фітофтори, ні альтернарії. Чому так? Суть заключається в тому, що тут картопля була вперше посаджена в дозрілий ґрунт. Друге, температура бульби відповідала температурі ґрунту 8-10 градусів. По-третє, тут використовувалася ґрунтова схема Рейсер плюс Прометрекс. І ця схема спрацювала дуже добре, як для цього року, коли були посушливі умови в началі вегетації. Якщо ми подивимося далі, там видно, що схема з метрибузином, яка пропустила лободу і інші бур'яни. Тобто схема Рейсер плюс Прометрекс – це найкраща у посушливих умовах. Також хотів би відмітити, для того, щоб рослина не входила в стрес, ґрунтові гербіциди необхідно використовуватися відразу від посадки. Чим ближче ми переносимо внесення ґрунтових гербіцидів до сходів, тим більше того, що буде стрес для рослини, і вона буде затримуватися в цьому рості. Тому рекомендовано вносити відразу після садіння, не пізніше 10-14 днів до появи сходів. Чим ближче, як я сказав, тим буде більший вплив на зменшення врожаю і на затримання розвитку картоплі. Друге, коли картопля зійшла і посушливі умови, рослина не може брати елементи живлення з ґрунту. Тому необхідно їй допомогти і по сходам, коли картопля змикається в рядку, не в міжряді, а в рядку, необхідно внести фольпан в нормі 1,6 контактний фунгіцид, який дуже добре працює як по альтернарії, так і по фітофторі, аміноксеріон в нормі 0,2 і додаємо сюди експерт Грову 0,5. Це все буде стимулювати рослину активно зростати. Через 7-10 днів ми знову цю схему повторюємо. Якщо у вас передбачаються приморозки, за 2-3 дні рекомендую внести аміноксеріон в нормі 0,5 кг на гектар і таким чином зменшити негативний вплив приморозка. Надалі фаза перед змиканням в міжряді. Якщо у вас посушливі умови, то працюємо Арева Голд і на 30-40 день вносимо Скудеро Бор або Скудеро Кальцій Бор.
Це вплине на утворення більшої кількості вуглеводів в листку і відтік їх вниз в столони. І таким чином ми впливаємо на збільшення кількості бульб на закладку. В фазу бутонізації цвітіння ми вже працюємо таким продуктом, як Банджо Форте. І додаємо сюди Скудеро 6-25-25 від 2,5 літрів. Так як у цей період рослина споживає максимальну кількість фосфора, і ми її насичуємо цим фосфором, і вона не відчуває дефіциту в цьому елементі. І таким чином знову ж таки вплине на максимальну закладку. В другу половину вегетації ми працюємо знову ж таки аміноксеріоном, так як дуже часто у нас посушливі погодні умови. Додаємо знову ж таки скудеро, той самий кальцій бор або скудеро борон, або навіть скудеро мультик, бо буває, що рослина відчуває голодування, а в другий період вегетації дуже важко визначити, якого саме елемента. Тому рекомендую в цей час вносити скудеро мультик разом з фунгіцидом. Це дозволить постійно підтримувати рослину в тонусі і навіть чи то в посушливих умовах, чи то в перезволожених умовах рослина буде добре себе почувати. Як ви бачите на полі, поле зелене, хоч це середньоранній сорт Челленджер, а ранні, середньоранні сорти вже по Україні вони світло-зелені, навіть жовті. Таким чином вже відмирають. Так як рослина в даному полі не відчувала стресів, відповідно, вона продовжує вегетувати і, думаю, днів за 10, якраз до дня поля, воно буде вже світло-зеленим або навіть жовтим. Буде відмирання і пришвидшує достигання картоплі. Дякую за увагу, гарних вам врожаїв, заробітків і всім нам перемоги. Слава Україні!